Всім привіт! Мене звати Даша, я вас вітаю на своєму YouTube каналі, і сьогодні хочу поговорити про SHEIN. Це такий всесвітньо відомий fast fashion бренд. Я думаю, що ви чули, хоча в Україні він не є таким популярнішим. У дві тисячі двадцять другому році його визнали найпопулярнішим у світі. І в той час, коли весь світ намагається більш екологічно вживати товари, SHEIN виробляє близько шести тисяч одиниць товару на день. Ну, щоб ви розуміли, для порівняння Zara виробляє близько двох тисяч на тиждень. І це нереальні тонни одягу кожен день, і умови для працівників, і склад товарів. Ну, давайте все по черзі. Всі скандали SHEIN почались зі статті Greenpeace у дві тисячі вісімнадцятому році. Greenpeace зробив своє незалежне розслідування, замовив речі на SHEIN, провів експертизу і виявили, що товари, які продаються на SHEIN, містять хімічні речовини, які, м'яко кажучи, там не мають бути. Тобто не те, що дітям не можна носити ті речі, ті речі і дорослим не бажано носити, тому що це може нашкодити вашому здоров'ю. І після того вся оця штука навколо SHEIN почалася. У дві тисячі двадцятому році вийшов документальний фільм, який мене просто особисто дуже сильно вразив. Незалежне інтернет-видання, журналістка цього видання влаштувалась на роботу на одну із фабрик SHEIN і розказала про нелюдські умови, в яких працюють там люди. В них графік вісімнадцять годин на добу, це з восьмої до четвертої ранку наступного дня. І я подумала, що, можливо, в них просто графік, що вони працюють один день і два дні відпочивають, але ні.
一天能够大概都能够做多少件？
五六百件吧。
有休息没有？你们？
反正有好多上班啦，有什么休息不休息？
这没有休息。上个月拿了多少钱？
上个月没发。
Вони мають один вихідний на місяць, і це нереально. І співробітниця ще поділилась зарплатою. Я була просто в шоці, тому що їм платять за річ. Тобто скільки речей вони зробили, стільки їм заплатили. І увага, в переводі на гривні це одна гривня за річ. Після того SHEIN почав, звісно, працювати над своєю репутацією, наймати імідж-менеджерів, вкладати в модернізацію там п'ятнадцять мільйонів. Але відносно того, скільки компанія заробляє, це просто копійки. Після всього того вони запрошували блогерів, це один окремий вже скандал, що вони запросили на фабрику блогерів. Ці блогери там класно собі відпочивали, там був такий фонтанчик, кафешка, там все так файно. І а, ці блогери розказували, що там просто нереально класне виробництво. Але потім вже цих блогерів канцельнули в Америці і в Європі, тому що, відповідно, в це ніхто не буде вірити. Крім того, в них враховують гроші за те, що вони щось не так пошили. Але я думаю, що це не тільки про SHEIN. Багато ми купляємо речей в Китаї, ви навіть не уявляєте, скільки речей, скільки інтернет-магазинів в Україні є, які привозять речі з Китаю. І погодьтесь, що футболка не може коштувати п'ять доларів аж ніяк, тому що витратити гроші на тканину, заплатити людині, яка її зробила, і плюс до всього того ще Має заробляти компанія і скільки в тій компанії працівників, ну це просто зразу вже зрозуміло, що це щось не так, а на п'ять доларів на SHEIN можна ще два купальники купити. Я буду відмовлятись від того, щоб купляти щось в Китаї, і вас закликаю до всього того, хоча б не купляти такі дешеві речі, то думати про своє здоров'я, про екологію і так далі. Але давайте повернемось до SHEIN, до його власника, і про нього взагалі ніде не можна знайти інформацію. Тобто він абсолютно анонімна така от людина, яка володіє много багатомільярдною компанією, про нього дуже мало інформації в інтернеті. Він закінчив у Вашингтоні тут в університет в Америці, не знаю, чи приїхав він з Китаю, чи вже народився тут, але факт залишається фактом. Потім він відкрив свій, після закінчення університету, відкрив свій сайт Shinings, і потім вже цей сайт став SHEIN. Тобто він один із тих людей, які відкривали і продавали тут товари з Китаю. Тому це для мене теж такий ось ред флажочок, що нічого не відомо про людину, яка є власником такого бізнесу. Я думаю, що це сайт номер один в Америці, тому що відео в Тіктоці з розпаковками SHEIN набирають там мільйони переглядів завжди. Будь-яке відео SHEIN буде набирати перегляди. Дуже багато відео на YouTube, там, де дівчатка складають капсули. Ну, тобто це реально є дуже популярним на даний момент. І ще, що б я хотіла сказати, що є також в Тіктоці ось такі відео, там, де люди порівнюють Зару і SHEIN. І щоб ви розуміли, SHEIN просто плагіатить все. В SHEIN ви можете знайти майже все те саме, що є в Зарі, в ейч енд ем, навіть в маленьких брендах. А це плагіат, і сайт досі існує. Є дівчинка, яка подала в суд на SHEIN, тому що вона маленька дизайнерка, яка сама реально працює над колекціями. В неї була нова колекція, і SHEIN успішно скопіював всі сорок п'ять одиниць товару, які були в цій дизайнерки. Потім вони там щось двадцять прибрали, але це повний плагіат, це сайт, який просто краде ідеї чужих дизайнерів. Як я вже казала, люди просто повинні розуміти, що футболка за п'ять баксів – це проблема. Це реально проблема зараз в нашому суспільстві. Просто подивіться на те, наскільки популярний цей сайт. І, звісно, вони не публікують інформацію щодо своїх фінансів, але ЗМІ повідомляють, що це близько п'ятнадцяти мільярдів на рік. І найдивніше для мене, що після усіх цих скандалів вони ростуть кожен рік майже на сорок відсотків. І люди продовжують, продовжують купляти, але я вас призиваю думати, більш свідомим бути в цьому плані, в плані споживання, думати за нашу планету. І дякую, що подивились це відео, па-па!